Друзі, вітаю! Ви мене просили знімати частіше і е, заточувальний контент. І сьогодні хочу зробити якраз презентацію нової своєї точилки від компанії Hapstone, Hapstone R S. Розкажу про новий абразив, яким користуюся вже певний час. Е, Сьогодні в мене от відео на фініші буде Paramilitary два, сталь C P M сто десять V. Ну і розкажу в принципі, в принципі більше про точилку, тому що е, на неї існує кілька оглядів українською мовою. Ось, але не так багато. Е, Розкажу, що мені тут підійшло, що мені дуже підійшло, що не підійшло. <laughs> Ось, і давайте спочатку домовимося таким чином, що R S, вона як точилка стоїть в зовсім іншому класі від всіх інших точилок такого радіусного типу, скажімо так, або апексоїдів. Чому? Тому що в неї зовсім інший принцип роботи абразива і штанги. Тобто, хто є конкурентом, скажімо так, для цих, для цієї точилки? Ну, в світі конкурентом є там Work Sharp, в них є така система Precision Adjust Knife Sharpening, там, де, в принципі, абразив рухається вздовж штанги. Ось, тому їхня, так якби, скажімо, умовна ніша – це ніша ультракомпактних, компактних, але при цьому професійних точилок, де є і набір абразивів, де є можливість регулювати широко кути і так далі. Тому що завжди є, от у ніші точилок, так, є різні ніші, там є професійні, от габаритні речі, там вже, скажімо так, важковики виступають, там, де <clears throat> габарит <laughs> абсолютно, скажімо так, не є мінусом, а інколи є плюсом, чи, наприклад, вага. Так от, R S він один такий, і він не в Україні один такий, а очевидно, що в світі не так багато точилок. От я ще раз кажу, що найбільш, напевно, така в світі відома точилка разом з Hapstone R S, а вони активно ці точилки по всьому світу пропонують своїм клієнтам і Західна Європа, і Сполучені Штати, і так далі. То таким конкурентом є оцей Work Sharp. <clears throat> Теж компактна, але при цьому, ну, давайте так, професійно, напівпрофесійно, тут такі, знаєте, слова завжди в лапках. Але вона е, з широкими можливостями, які закриють будь-які там любительські, скажімо так, задачі по заточуванню ножів. Е, що такого особливого в R S? Ну, по-перше, принцип такий: телескопічна штанга, телескопічна, тобто, якби ми розуміємо, що немає виносу вильоту штанги, відповідно, ми можемо цю точилку поставити ось так впритул до стіни. Просто буквально її вперти от цю точилку в стіну, і нам не буде нічого заважати для того, щоб працювати. Це така перша особливість. Друга особливість – це ось металічна кулька, ось яка на магніті міцному, я думаю, що це неодимовий магніт, неодимовий. Я думаю, що тут, ну, магніт з таким великим дуже запасом, я вже не, не раз пробував точити, тут якби взагалі немає якихось нюансів, тому що вона погано подається, вона десь там буксує, злітає, ще щось. От, магніт тут відчутно <laughs> потребує, скажімо, багато сил для того, щоб, <laughs> скажімо так, ну, зняти цю точилку, роз, роз-, розібрати її. <clears throat> Ну, її можна, до речі, не збирати, якщо вдома там на збереж-, на збереженні. Ось вона настільки компактна, що тут просто можна так десь її на поличці поміж книг там тримати. Е, так, загалом конструктив ніби класичний. Е, у Hapstone це майданчик на поворотнику, де ми можемо заміряти нуль. Ось металічна пластинка, де можна це зробити зручно. Ем, також такий же майданчик для того, щоб поставити сюди, примагнітити кутомір. Ось кулька. Ну, я думаю, що ви бачите її в кадрі. <laughs> Ось для е, зручного маніпулювання. Е, поворотна система, поворотний модуль, губки. Губки такі ось L-подібні, тобто ми можемо їх розсунути в такому положенні, отримаємо, припустимо, одну відстань, це хватає для більшості складених ножів, але ми можемо відкрутити, поміняти місцями губки, і ми будемо мати ось сюди вихід губок. Тобто ми отримаємо широке захоплення ножа, і це дозволяє загострювати, скажімо, там шеф ножі, там, ну, умовно кажучи, двадцять сантиметрів. Єдине, що треба пам'ятати, що від губок до поверхні в нас одинадцять сантиметрів, тому нам перевертати ніж при заточуванні доведеться руків'ям вверх. Ось. Ну, якщо, наприклад, це шеф-ніж, ви його закріпили ось тут по центру, в нього двадцять сантиметрів, ви його сміливо можете е, гострити, просто перекидаємо руків'ям завжди вверх. Зробили одну сторону, зробили другу сторону. Е, так, у Hapstone є рішення, ось таке. <laughs> Все гарно продумано, є отвори, все. Ми відкручуємо цю підошву, цей подіум, ми відкручуємо два гвинта. Ось, ставимо, прикручуємо його сюди тими ж самими гвинтами і кріпимо його на край стола. Тобто зажимаємо цією струбциною. В нас, відповідно, точилка вже буде за краєм стола. Ми можемо гострити, вже закріпляючи ніж, ніж перевертаючи його. Ну, у нас з'являється можливість перевертати його на триста шістдесят градусів. Там, оця станина – це готове рішення від Hapstone, його можна додатково придбати і таким чином собі вирішити питання. Гострити в основному там ножі середнього, там, скажімо, такого складного формату, вам достатньо буде ось цього е, подіума, який йде в комплекті до точилки ер ес. <clears throat> Ось така історія. Що ще недавно додалося? Е, ось ці проставочки полімерні, ось вони зроблені в колір. Взагалі, оцей колір, який використовує Hapstone як корпоративні кольори, вони в них там в логотипі, вони в них в сайті. Ну, одним словом, це їхні корпоративні кольори. Ось є проставочки, їх теж можна, звісно, можна з чогось самому там їх на... придумати і зробити. Там з термоусадкою можна робити, я показував такий лайфхак. Ось, але є зараз готове рішення від Hapstone, його теж можна дозамовити і, одним словом, буде все чудово. Зараз в ер ес так само, колись на початках не було, є ще додатковий обмежувач, зараз він вже є. Ось, тобто ми, коли працюємо, у нас є <clears throat> можливість, скажімо так, відрегулювати Це обмежувач з пружиною, інтегрованою пружиною. Тобто пружина туди-сюди не їздить, вона вон там інтегрована, тримається. Ми можемо зробити так, щоб ми не з'їжджали бруском з ріжучої крайки. Ось. І тут немає парковки. <laughs> Я для себе просто придумав такий варіант, одів сюди термоусадочку. І якщо в мене ніж от в цьому положенні, руків'я тут справа, ось я ставлю ось на цю термоусадку. Вона м'яка, вона не може нанести ніякої шкоди, там жодному типу покриття на е, цьому. Хочете, підмотайте туди, наприклад, всередині скотч і одіньте термоусадку, е, зігрійте її, щоб вона, ну, обжала, скажімо так, і все, у вас буде такий об'єм, це буде достатньо там безпечно для будь-якого типу руків'я. Ось можна паркуватись. А загалом парковка ось так виглядає. Ви відклали, зробили маніпуляцію, можливо, вам треба там оптику застосувати, ви хочете там щось подивитися, ще щось, ще щось. Ви відклали в сторону штангу. Ось, тут дерев'яна кулька, знову ж таки, ви нічого там не пошкодите, якщо ви там гострите на столі, ну ось ви поклали на кульку, все, ви можете проводити маніпуляції якісь. Ось, але мені сподобався ось цей варіант. Ну, якби як сподобався, я його продумав, але <laughs> зробити його дуже просто, це п'ять хвилин. Ось комусь, можливо, такий лайфхак пригодиться. Ось я таким чином паркую. Якщо мені, ну, знімаю абразив, там міняю його і так далі. Ось один із варіантів, як це можна зробити. <clears throat> Я поставив, там є два варіанти ось таких тримачів. Є варіант просто трубка, є варіант з підшипником ковзання. Ось я його замінив на полімерну втулку. Таким чином ще прибрав якісь зайві звуки, яких, ну, можна позбутися таким чином. Хоча це ніяк не впливає, скажімо так, на точність роботи точилки, це ніяк не впливає на якість отриманого результату. Але чому би ні? Можна поставити сюди полімер. В Hapstone є полімери Zedex, спеціальний пластик, який розроблений саме для таких всяких втулок і так далі. Тобто він спеціальний витривалий пластик для таких випадків. Можна замовити якісь інші альтернативи, там самому виготовити і так далі. Отже, я собі поставив сюди полімер, і у мене це так. <clears throat> Вони достатньо стандартних розмірів, оці підшипники ковзання і оці полімерні втулки, вони стандартні, як правило, по довжині, по ширині, там є стандарти, умовно, шість міліметрів, вісім міліметрів, там десять міліметрів, дванадцять міліметрів. От ви підбираєте ту з внутрішнім отвором на шість міліметрів і все. І у вас якби питання, скажімо, закривається, якщо вам дуже не подобаються лінійні підшипники. Так, про струбцину я вам розказав, я її трошки відкладу в сторону, щоб не заважала мені. Я прикручував два гвинта, дуже все просто, ключі всі йдуть в наборі, Г-подібні, скажімо, шестигранні ключі. Ви відкрутили, замість подіуму поставили струбцину ось на край стола, закріпили і все, і ви працюєте, біди не знаєте. Тобто можете перевертати на триста шістдесят. <clears throat> Ось інколи це зручно, а інколи це не тільки зручно, але і така особливість на вашого робочого місця, бо це треба теж розуміти. Ми всі працюємо в різних, скажімо так, умовах. В когось більше місця, хтось на кухні, хтось на балконі там щось пере, переоблаштував собі, частину балкону виділив під це. Ну, тобто, насправді дуже різні умови. От якраз тут перевага величезна в ер ес-ки. В порівнянні там з системою, наприклад, ер два, якою я в основному користуюся, з іншими там компаніями і виробниками, де якби є класичний хід вузол ковзання і штанга проходить на закріпленому абразиві, штанга проходить крізь вузол ковзання. Ну, тут позроблено, як бачите, інакше, телескопічна штанга. І оце дає ширше можливості придбати і мати отаку портативну, але при цьому там півпрофесійну чи професійну, як завгодно, давайте ще раз кажу, там всі ці речі треба завжди в лапках, в лапках називати, оці слова. Чому? Тому що це моє позиціонування, моя оцінка. Там якась людина придбала, вона має там якісь ножі з складною геометрією, великі, вона хоче ножі для хамону, наприклад, там гострити. Очевидно, що їй може не хватити довжини штанги, там, чи навіть в розвернутому положенні губок може не бракнути. Тому є можливість там Hapstone, наприклад, дозамовити ще пару губок таких і так далі. Тому у Hapstone ще така перевага, мені дуже це подобається в цій компанії, модульність. Можна добирати, можна знімати, можна світло сюди поставити додаткове. Тобто завжди можна щось, плюс до того є купа готових рішень, продуманих ними, наприклад, навіть ті самі от проставочки чи оця струбцина. Це готові рішення, придбали і все. Воно все одне під одне підходить, вони вже всі розміри, все-все в них так, як повинно бути. Навіть в тих же, знову ж таки, кольорах і в тих е, якісних рішеннях, як вони пропонують, тому що в них дуже добре все зроблено. Точно, прецизійно, ну тут немає ні візуально, ні тактильно, <laughs> немає ніяких ніколи зауважень, тому що я вже давно працюю з цим виробником, і мені все, що я купую в них, я цим активно користуюся, і мені це подобається в їхній продукції. <clears throat> Ось, тому ось такий от принцип роботи. Ну, давайте покажу. Тут якби все, може, може комусь буде цікаво просто на звук. Я зараз уже просто фінішую. Стараюсь працювати тільки вперед. У мене ще брусок цікавий, я собі з інтересу купив ось такий от Edge Pro Diamond чотири тисячі. Тут зерно п'ять мікрон. <clears throat> Дуже м'яка полімерна зв'язка, вона така, ну, з нею треба бути обережним, вона зарізається дуже легко. Я зараз працюю, скажімо так, на зерно. Для такого типу бруска це досить небезпечно, тому що він легко зрізається. Просто це не зв'язка, наприклад, там металоорганічна чи взагалі там мідно-олов'яна, яка взагалі практично її не заріжете, тобто вона боїться, не боїться цього. А ось така чиста полімерна м'яка зв'язка боїться. Тому я, скажімо, стараюся не розвивати тиск. Це вже фініш, ще раз кажу. Всі інші етапи я там не знімав.
Я думаю, що просто для того, щоб зрозуміти, як працює точилка, ви все можете побачити на одному камені, і вам не потрібно показувати це там вісім разів, коли я пройшовся <laughs> всіма своїми абразивами в основному сеті. Ось тому показую лише там фінішні рухи фінішним бруском. Ось. Це дасть вам розуміння того, як е, працює ця приспособа, цей станочок. Чи називати точилку станком? Ну, якщо тут немає якихось двигунів, то якось виглядає так, що це не зовсім станок. Скоріше там якась, якась приспособа. Так, можливо, це слово теж таке не зовсім комусь зрозуміле. Хто там, може, відповідник в російській мові собі знайде, бо частина тих, хто мене дивиться, це люди, які спілкуються поки що не українською, а російською мовою. Ось, ну, можна назвати точилка, можна назвати приспособа. Ось, але цей, цей, цей виріб, скажімо так, він закриває питання, ще раз кажу, напевно, для більшості там любительських випадків, любительських заточувань, ну, більшості, скажімо, типових ножів у їхніх таких розмірах, форм-факторах. Ось, але якісь окремі там великі шефи, тому що шефи бувають, наприклад, не тільки двадцять сантиметрів, бувають шефи великі, бувають шефи, які мають більше двадцять чотири сантиметри. Є ножі там для хамону, для кебабу. Є, припустимо, ножі з дуже товстим обухом. Наприклад, якщо обух буде товстіше, ніж шість міліметрів, вам буде складно закріпити, вам може не хватити гвинтів, от довжини гвинтів, які йдуть в комплекті. Але тут у Hapstone теж, до речі, продумано, в них є різні гвинти, якими можна скомплектувати. Можна докупити в них гвинти, чи вони, по-моєму, навіть один набір дають короткі гвинти і дають довгі в комплекті. Я точно вже не пригадую, то треба поцікавитися, якщо вам буде це цікаво, то ви собі напишете Hapstone, вони вам скажуть, що йде в комплекті. Ну, мені здається, що так, що йдуть одні коротші, одні довші. Ось, але все рівно є якесь обмеження. Умовно кажучи, там клинок, от є дебе, там, умовно, хай буде там, ну, не знаю, біла зброя, хай буде сім міліметрів, ви не закріпите тут. Тому що, ну, не закріпите, бо не вистачить гвинтів, і це не про це, скажімо так. Ось, але всі ножі там від п'яти там, міліметрів і менше по обуху ви легко закріпите цими губками. Бракує вам двох губок. Правда, я не знаю, <laughs> як може бракувати двох губок, але якщо теоретично бракує двох, можна докупити ще дві губки. Ви будете мати чотири, тут є можливість їх розмістити. Ось, і ви закриєте для себе питання по довгих ножах, по провисанню цих ножів, наприклад, в центральній частині, коли це якісь ножі дуже тоненькі, от, припустимо, знову ж таки, як ножі для хамону чи для кебабу. От, ем, тобто можна попробувати зайти на територію професійних точилок, де можна закрити вже там не дев'яносто п'ять відсотків всіх існуючих ножів, а, наприклад, уже дев'яносто вісім відсотків. Ось, але очевидно, що в кожного пристрою, в кожного приладу станка є свої, скажімо так, режими, на які він розрахований. Тобто є той оптимум, який цей станок чи приспособа, чи точилка гарно закриває, а далі вже починається якийсь компроміс, якщо щось трохи не те, ніж більше, ніж важчий.
Ніж складніший, ніж з одностороннім заточуванням, що знову ж таки це деба з одного боку нуль, з іншого боку весь підвід і весь е, спуск. Тобто це, ну ви знаєте, це деби, наприклад, накірі, там це можуть бути, наприклад, якісь янагіби і так далі. Оці японські ножі з односторонньою стамесочною такою заточкою. Тому це може бути складно на такій точилці. Це буде складно і на таких великоформатних точилках. Тобто не все так просто, інколи там теж треба придумувати, як закріпити правильно, як вийти на потрібний кут. Але там трошки більше можливостей для таких специфічних ножів з дуже товстими обухами або з одностороннім заточуванням. Тут, якби, я не хочу зараз міняти, тому що я налаштував кут. Тут все просто. Ми відкручуємо цей гвинт, піднімаємо всю штангу вверх, закріпляємо в потрібному нам положенні, бо в нас є кутомір, ми через кутомір, скажімо, отримуємо потрібний нам результат. І затягуємо цей гвинт. Все, ми виставили це грубе, зато... грубе виставлення кута заточування. Далі ми відпускаємо ось цей гвинт. І оцю частину ми можемо бачити тут є. Якщо вам видно, звісно, на відео, стрілки ми можемо обертати. Ну, от давайте я оберну сюди-сюди, просто покажу і верну приблизно те саме положення. Тут навіть нанесена шкала у міліметрах. Тобто ми собі можемо візуально, якщо в нас, ну, наприклад, ми гостримо і наш кутомір, не знаю, розрядився умовно. Ми можемо просто помітити, на якій, на якій помітці візуально в нас стоїть зараз модуль тонкого налаштування кута. Ось він теж зажимається, і далі він уже під час роботи він уже не втрачає ніякої позиції, тобто ви коли гострите, нічого не відбувається, ніяких обертань в штанзі. Обертання може бути отаке <laughs> мінімальне ось тут, але воно не впливає на результат, тому що ми рухаємося. Отаким чином ми коли гостримо, у нас навантаження відбувається, весь, все, все тертя відбувається ось тут, всередині цього тримача абразивів. Так що, в принципі, розказав, показав, стараюсь розповісти коротко, тому що є багато оглядів, можете подивитись детально, якщо вам там цікавить, що ще, напишіть, напишіть мені в коментарях, можливо, щось треба уточнити, може ви хочете щось там заміряти. От, тут якби довжина, оцей от виніс взагалі точилки двадцять сантиметрів. Тобто, якщо у вас є між стіною і краєм стола, у вас є двадцять сантиметрів, то точилку можна поставити. Якщо у вас є між губками і столом одинадцять сантиметрів, ваш ніж не влазиться, ви ставите його на край, застосовуєте ось таку струбцину, нічого не треба там придумувати, ось є готове рішення. Ви виносите на край стола, закріпляєте, і у вас є можливість перевертати любої довжини ніж на триста шістдесят градусів, тому що вам не буде заважати оцей подіум. Так, про проставочки розказав, про точилку розказав. Головний конкурент теж. Ось вони продаються в Україні, ці штуки, які я назвав, це Worksharp, цей Precision Adjust Knife. Теж штука не бездоганна, скажімо, але при цьому дуже цікава і вона конструктивно ні на що не схожа. Тому отам десь вони собі тягаються на західних ринках, я маю на увазі на в західних країнах на ринку точилок. Ось, в нас тут в Україні про це знає менше, але з моїх друзів, знайомих є люди, які мають такі точилки в себе в користуванні. Вони придбали, наприклад, один боєць, який на такій точилці загострює. Юрій, якщо ви будете дивитися, <laughs> я дякую вам за вашу службу, за те, що ви робите. І просто я зараз про вас скажу, наприклад, зокрема конкретно про вас, тому що я помітив те, що у вас так само, як і в мене РС-ка. Ось, я вам розказав про полімер, який можна там поставити замість підшипників. Ну, в принципі, от і все, друзі. Принцип роботи ви розумієте, про губки ви тепер знаєте, що вони є можливість їх, <clears throat> ми їх можемо симетрично обидві поставити з одного боку, ми можемо докупити, <laughs> ми можемо їх розвернути назовні, ми можемо їх звернути отак в центр, в центр, бо так як в мене зараз. Тому що це складений ніж, невеличкий, параміля два, ну, тобто тут нема потреби якось по-іншому розміщати. Я закріпився тут за плоский участок, за одною губкою за плоский участок, для того, щоб отримати, скажімо так, горизонт. А другою губкою вже там трошечки, скажімо так, додатково зафіксував. Основне зусилля і перше зусилля по фіксації робиться на плоскому участку. І вже друге додаткове зусилля, коли ніж закріпився і прийняв потрібне йому положення, далі вже дофіксовуєте другою губкою як додатковою. <clears throat> Про брусок вам розповів. Теж мені подобається нова моя е, забавка, <laughs> якщо так можна говорити. Е, ну, звісно, це я жартома, тому що ну, брусок – це не забавка, це інструмент. Ще до того всього розхідник, <clears throat> в нього є якийсь певний ресурс, там сотня, дві, три, п'ять сотень ножів. Тут всього півтора міліметра товщини оцього абразивного шару. Це чиста полімерна м'яка зв'язка. Подивимося, як вона себе буде вести. Вже якихось ножів, е, давайте так, навскидку, напевно, ножів сто оцим бруском я зробив, поки я такого, скажімо, явного зносу і сідла не бачу, поки. Ось, але це сідло, воно, ну, подивимося, як, <clears throat> як воно буде працювати. Користуюся як змащувальною рідиною. Johnson's Baby, плюс я розмішую його з олеїновою кислотою, для того, щоб було трошки рідше консистенція. Можна просто Johnson's Baby, це нейтральне масло. Я наливаю отакі от ємність з голочкою. Мені подобається просто дозатор, тут не, не перелиєш, скажімо так. <clears throat> Подобається Johnson's Baby. Я теж мене колись просили зняти окремо коментар чи відео ціле про те, які там є СОЖ російською, змазувально-охолоджувальні рідини. Ось. Нам нічого охолоджувати не треба, змащувати треба. І якщо мова йде про масло, то я перепробував все. І Нортон, і Борайт, і Ланські, і наші там Екосош від Андрія Маркета, і різні авторські, які пропонують інші там майстри-виробники в Україні, менш відомі. Я попробував чистий Johnson's Baby, я попробував олеїнова кислота, змішана з оливковою олією. Я все це попробував. Якщо так не занурюватися, то по-простому скажу так, що я використовую зараз те, що просто поряд під руками я купив собі банку олеїнової кислоти.
Ось, ну, в об'ємі літр мені там вистачить, не знаю, на роки цього всього. А Johnson's Baby, от в будь-якому магазині, де продається товари для дітей, вона нейтральна, ця олія, вона в основі має вазелінове масло. А, і користувався чистим вазеліновим маслом, ну, практично всім. Тому мій висновок, якщо коротко там не затягувати це відео, простий. Підберіть те, що вам зручно, дешево, привично, доступно і так далі, і користуйтеся. Особливої різниці в якості роботи ви не побачите. Нюанси, звісно, є. Очевидно, що вони є. Але ви повинні накопичувати власний досвід, тому що ваші абразиви не такі, припустимо, як у мене, і так далі, і так далі. Тому тут треба просто підганяти під свої абразиви, стиль роботи, частоту, кількість роботи, яку ви робите, можливості фінансові і так далі, доступність тих чи інших ем, там рідин чи речовин. Ну от Johnson's Baby продається всюди, і що мені подобається, що знову ж таки це робиться продукція для дітей. Johnson's Baby Oil, я маю на увазі олійка, тому що в них і шампуні є, і все, і все. Це вазелінове масло, умовно кажучи, є ще лампадне масло, теж його використовують, це теж та сама вазелінка. Але я думаю, що степінь очистки і кількість токсичних, там, наприклад, важких металів, ще чогось, які можуть потрапити в це масло, для дітей найменше. Тому є стандарти, є вимоги, тому що є технічні масла, є масла, які можуть і повинні контактувати з руками, тобто на базі яких там, чи з шкірою, з організмом загалом, тому що вони можуть накопичуватися, впитуватися через шкіру, потрапляти в кров і так далі. Тому, ну, очевидно, ну, я думаю, що ніхто не буде сперечатися з тим, що що стосується великих компаній, там транснаціональних, типу Johnson's Baby, це там Johnson's and Johnson's, так, це величезна компанія там з мільярдними оборотами і прибутками. Я думаю, все очевидно, дуже просто. Їхня мінеральна олія, їхні присадки, які там додають, вони проходять там сотні регулярних перевірок на відсутність там якихось поганих добавок, які туди можуть випадково чи свідомо потрапляти. Тому в мене дуже простий підхід, я користуюся такою олійкою і вам раджу, не раджу, це знову ж таки, це на ваш вибір. Я нічого директивно вам не нав'язую. <clears throat> Не хочу нав'язувати і ніколи цього не робив, і ніколи цього не робитиму, тому що у всіх є голова на плечах, кожен сам собі здатний приймати рішення, ось, і перевіряти це рішення, і розвиватися. Якщо вам не влаштовує старий результат, ви пробуєте якийсь новий, і те, що для вас вчора виглядало як чимось незрозумілим і незручним, завтра для вас стане звичним і улюбленим. Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Показав вам ереску. Зараз практично без тиску працюю. Потрібно зробити на фініші певну кількість проходів на зерно без тиску з частими переворотами.
Ось. Ну і абсолютний фініш в мене це бланк з чистою шкірою, без всякого абразиву, просто чиста шкіра, якою я вже тепер на, від зерна зроблю буквально кілька проходів з кожного боку. Ще раз кажу, чиста шкіра, без всяких абразивних паст, суспензії і так далі. Просто чиста шкіра. Ось така історія. Paramilitary, Matrix чотири тисячі і Hapstone R S. Був радий, друзі, вам пригодитися. Є у вас питання, прохання з приводу щось точилки, щось показати, пояснити і так далі. Будь ласка, пишіть, відреагую, чим зможу, допоможу. До зустрічі!